Отримали наші дуже-дуже популярні вишиванки. Якщо ви там дивилися, можливо, не було розміру, бо тільки зараз з'явилися з ось такими зав'язочками. Їх можна зав'язати, тобто вони рухомі ось тут, і зробити такий красивий рукав або залишити прямим. Це теж дуже гарно. Неймовірний складник, це льон віскоза, такий, ну, прямо така натуральна-натуральна, знаєте, от відчувається це, і не така не котонова, це от льон віскоза, дуже приємна тканина, з ось таким В-вирізом. Шовкові в нас китички. Тут не обов'язково їх зав'язувати, вони більше для красоти, тому що ось тим самим шовковим швом зроблений ось цей В-виріз. Вони повномірні, мають S, M, L та розміри, але, ну, нормальні S, M, L, но не більше, більших ми їх не маємо. І подивіться, яка красива вишивка. Це в нас Черкащина, весільні рушники. Бачите, тут у нас і жар-птиці, тут у нас і збанки повні, тобто на благополуччя. Ці рушники вишивали монахині в монастирях і дарували молодятам, аби в них все склалося і зі всім, зі всім, зі всім. Бачите, тут багато дуже оберегів зашифровано, і є і гладь вишивка, і хрест, виглядає об'ємно, красиво. Маємо всі розміри, і колір такий молочний.